Неділя у будинку засідань обласної ради людно, ніби перед сесією. Та сьогодні тут зібралися не депутати. Чернігівці прийшли подати документи на вступ до лав патрульної поліції. Мотивація у всіх своя. Хтось хоче змінювати країну, хтось шукає стабільну роботу, а комусь, ймовірно, сподобалася форма. Щоправда, таких ми не знайшли.
Я впевнена, що якщо одна людина зможе змінити країну, то ми зможемо ми всі. Я хочу бути в лавах перших, які справді вірять в те, що у нас може бути інша країна, стабільна і надійна. І у нас будуть правоохоронні органи, в які ми можемо вірити.
Хочу зробити все краще та щоб всі люди були раді.
Хорошей работы, хорошего коллектива, то есть будет взаимопонимание с людьми, с которыми работать, и всегда будет работа хорошая.
За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, це лише перший етап. І зараз до лав патрульної поліції Чернігова набирають лише 200 чоловік. В обласному центрі конкурсний відбір обіцяє бути дуже жорстким, адже лише за перші кілька годин прийому комісія отримала понад 120 заяв. А за наступні 3 тижні до 5 жовтня ця цифра може вирости в рази. Тож вибір у комісії буде.
Чем больше будет молодых людей, которые подадут заявки, тем качественнее будет набор. Тем мы все понимаем, что будет ресурс, с которого мы можем выбрать самых лучших. И чем качественнее, чем лучше мы выберем полицейских, тем лучше будет сервис, лучше будет помощь вам и, соответственно, порядок в городе Чернигове.
Окрім того, в міністерстві сподіваються, що до формування нової правоохоронної структури долучиться і чернігівська громадськість.
После этого начинается интересная фаза тестирования. Вы знаете, что мы активно вовлекаем гражданское общество, особенно на фазе собеседования, так что этот конкурс еще отдельно будет набирать активных ребят, которые хотят участвовать в развитии своего города. И потом будет еще одна интересная фаза уже обучения, где тоже мы будем искать, подыскивать активистов и профессоров, которые будут участвовать в обучении этих ребят.
Також міністр внутрішніх справ Аваков заявив, що тільки-но навчать нових поліцейських, у Чернігові з'явиться дорожня поліція. Тож звичні нам даївці відійдуть у минуле. Та й це не головне. Основні зміни попереду. З 7 листопада міліцію буде повністю ліквідовано.
По закону, который принят национальной полицией 7 ноября, красный день календаря, у нас старой милиции больше не будет. Везде будет только полиция. Но вопрос в том, что автоматической аттестации не произойдет. У нас будет происходить аттестация, переобучение и перезагрузка смысла, что самое важное.
Тож вже найближчим часом зміни почнуться в усіх сферах діяльності правоохоронців. Найшвидше доведеться адаптуватися дільничним інспекторам, адже вони безпосередньо взаємодіятимуть з патрульними поліцейськими. Далі буде створено загін спецпризначення. Найбільше ж проблем очікує керівництво Міністерства внутрішніх справ від реформування кримінального блоку, адже тут потрібні експерти.
Их на улице не набрать, за 2 месяца не подготовить. Но и не нужно. Нам надо посмотреть, кто у нас есть. И я уверена, что у нас есть хорошие ребята, которые при измененном и качественно измененном пространстве могут работать по-другому. Но мы не теряем время, мы разрабатываем всю второстепенную нормативную базу, чтобы переход этот был чем можно быстрее и эффективнее.
Втім, чекати, що перетворення завершиться швидко, не варто, адже на все потрібні гроші та час.
Полагаю, парламент на следующей неделе поддержит изменения в бюджет, где мы просим на ускоренный темп реформ в полиции дополнительно еще в этом году 140 миллионов. Мы рады поддержке, которую нам оказывают наши международные партнеры. Это США, Канада и Япония прежде всего, Евросоюз тоже. Это нам позволяет двигаться быстро. Но патрульных полицейских у нас не так много. Ну, 6-7 тысяч будет на конец года, в самом лучшем случае. А в целом в полиции у нас 152 тысячи.
Після ознайомлення з роботою офісу, який приймає анкети кандидатів у поліцію, міністр Аваков відвідав госпіталь, де проходять лікування постраждалі внаслідок подій під Верховною Радою правоохоронці. 10 міліціонерам очільник відомства вручив нагрудний знак за відвагу в службі. Ще троє правоохоронців, які представлені до державної нагороди, отримали від міністра наручні годинники.